Чи знав ти, що блискавка найчастіше природне явище на нашій планеті? Вона вдаряє сорок чотири рази кожну секунду, а в рік вона з'являється близько одного мільярда чотириста мільйонів разів. При цьому хай і здається вона величезною та доволі товстою. Насправді її товщина сягає всього лиш два-три сантиметра. Ширшою очі сприймають її завдяки величезній температурі, яка може сягати тридцять тисяч градусів за Цельсієм. І це дуже багато, в п'ять разів гарячіше, ніж на поверхні Сонця. Добре, що хоч триває вона мить, близько двох мільйонних долей секунди, інакше було б не переливки. Виходить, блискавку з легкістю можна проморгати, адже очі наші блимають десь в сотню тисяч разів повільніше, хоча повний розряд може тривати і декілька секунд. Цікаво, правда?